С такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв, в Украине будет больше разрушений. Потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться э, дальность вооружений, будет расширяться, э, ну, как угодно ее называть, это санитарная буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для э, того, чтобы обезопасить нашу территорию нашим гражданам. Це чергові залякування, за якими путіністи намагаються зараз приховати своє глибоке занепокоєння. Адже відчувають, пахне смаженим. Повірте, дуже добре відчувають американці знову виділяють велику суму грошей, виділяють багато роже, много всього. То тобто, цими силами ми, конечно, не обійдемося, Скоріше, Дай Бог, конечно, що провели мирні переговори. Возможно, така є можливість. І якщо це состоїться, може наконець, це закінчиться і слово. Так, так, мобілізація дісталася російських шкіл, і зараз про все розповім. Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. А це проєкт зНАПОСтукали. А стукають на болотах регулярно. Тож і сьогодні є що вам розповісти. Тільки нагадую, не забувайте про лайки та залишайте коментарі під випуском. Це потрібно для того, щоб якомога більше людей побачили це відео. А отже, переконалися в тому, що Росія не заслуговує на існування поруч з цивілізованими країнами світу. І ці країни, до речі, це прекрасно розуміють, тому допомагають Україні. А тепер пригадайте, якщо кілька місяців тому російські пропагандисти от один поперед одного розповідали, що значить, весь світ втомився підтримувати Україну. Пам'ятаєте, вони тоді казали, що нас просто кинули на призволяще. бо знову ж таки втомилися. А тепер подивіться, що заспівали. Послідні сутки всі обсуждають. что США в открытую признают, в открытую признают, что они секретным образом поставляют дальнобойные ракеты Киеву. И более того, появляется информация, что дальнобойные ракеты уже применялись против российской территории. Как вы это можете прокомментировать? Ну, во-первых, это лишнее подтверждение непосредственной вовлеченности Соединенных Штатов Америки в конфликт вокруг Украины. Второе, это есть здесь очень интересный аспект этой ситуации. Ведь э, на тот момент, когда, судя по всему, эти поставки уже осуществились, законопроект еще не стал законом, он не вступил в силу. Соответственно, я бы не исключил тот момент, что э, те, кто принимал такое решение и реализовывал это решение, они нарушали внутреннее законодательство Соединенных Штатов Америки. Э, и, наверное, наверняка какие-то конгрессмены э, значит, э, обратят на это внимание и зададутся вопросом, а все ли было сделано законом? Хоча, звісно, що ще міг сказати Пісков? Рупори Кремля тільки й те роблять зараз, що намагаються переконати росіян, що передача американських балістичних ракет Атакамс не змінить результату війни, а тільки завдасть більше проблем самій Україні. Але чомусь старшокласників на болотах почали готувати до мобілізації. Як вам хочу сказати, що це виспитання в нашому чисті, я скажу. Есть нормальные семьи, есть нормальные люди, и в основном общество наше, оно понимает, что в стране сегодня тяжело. Мы стоим на пороге, победим, не победим, все мы это понимаем. И, конечно же, скорее всего, будет еще призов. Ну, не на службу, а мобилизация, скорее всего. Не буду вам долго читать эти морали. Вы знаете, в телевизор все видите, смотрите, да. Американцы снова выделяют небольшую сумму денег выделяют много оружия, много всего, то есть э, этими э, силами мы, конечно, не обойдемся, скорее всего. Дай Бог, конечно, что провели мирные переговоры, э, э, возможно, такая есть возможность, и если это состоится, может, наконец это закончится и слово. Да, надо понимать, что сегодня там гибнут наши ребята, гибнут, э, поэтому посылаем на войну, не просто так. Но я еще уверен в том, что, Саша, э,

Бо Пісков також заявив, що передача цих ракет лише демонструє пряму залученість Сполучених Штатів Америки до цієї війни. За його словами, Вашингтон тепер буде за це відповідати. Ані продовжують підливати масло в вогонь. Ані не зможуть нічого змінити з точки зору ісходу спеціальної воєнної операції. Ісход підрішений. І нинішня динаміка положення діл на фронтах це демонструє. Ми побіді. С такими вооружениями Украине станет больнее в итоге. И э, в Украине будет больше жертв, в Украине будет больше разрушений. Потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться... Дальность вооружений будет расширяться, ну, как угодно ее называть, это санитарная, буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для того, чтобы обезопасить нашу территорию, нашим гражданам. Вот, поэтому США продолжают подливать масло в огонь, возможно, нарушая собственное внутреннее законодательство и лишний раз подтверждая свою непосредственную вовлеченность в этот конфликт. Тим часом сам бункерний диявол заявив, що, попри те, що у збройних сил України з'явиться багато західної зброї, росіяни таки не поступляться і навіть наведуть такий порядок в Україні. Ми в свою чергу, всі повинні поблагодарити жителів Донбасу Новоросії за їх мужество, довготерпіння і героїзм. Это тяжелейшие испытания, через які люди проходять в этих регіонах з 2014 года. Они, конечно, іноді в голові не укладываються. На це просто больно смотреть. Але ми мы ведемо там порядок. Это точно. А... І ось тут я пригадала депутата Санкт-Петербургу Мілонова, який, пам'ятаєте, кричав: Путін пройде порядок на воде. Цей вислів, до речі, потім ж підхопили і росіяни, які часто так кажуть. Тільки от щось скрізь, де з'являється слід Путіна, залишається тільки руїна та зруйноване життя. Та й на болотах порядку то немає. Але тепер у них, тобто у тих, хто відправився вмирати на війні, вірніше у їхніх рідних, на Великдень буде коліч. День праздника світлого Христового Скресіння Пасхи Христової, адміністрації городського округа. подготовила э, с поздравлением от лица главы э, всем семьям участников э, ПСВО куличи. Поэтому ждем. И если у вас возникают какие-то трудные жизненные ситуации, вопросы э, по оказанию гуманитарной помощи, также обращайтесь. Э, телефоны на мониторах. Э, мы ждем от вас различные предложения и запросы. Невсел Сафирович, доклад окончен. Спасибо. Очень нужну важну інформацію. Представьте на то, що касается не тільки прямої поміщені, але й к людям. Що ми, як представители адміністрації, регулярно демонструємо, що ви озвучили про куличи. Як вам такий кулічик з присмаком корові? Вже б не стримувала себе ця адміністрація на арефії і одразу б пиріжки поминальні роздавала. А то якось так слабенько скажіть, всього навсього один кулічик на сім'ю окупанта. Але чого один? Бо далеко не благополуччя російських родин хвилює пропагандистів. Ось, приміром, телевізійні щури на російському зомбуящику вкотре зібралися позловтішатися. Ну і почали розмірковувати, як же швидко українські військовозобов'язані чоловіки, які перебувають зараз за кордоном, попросяться в Росію. Ані розбігуться як таракани по всім щілям, і будуть. каким-то образом существовать на полулегальном или нелегальном положении. Вот. Полушутливое предложение. Я не вижу ничего дурного в том, чтобы в этой ситуации открыть какой-то шлюз, может быть, даже не здесь, а в Беларуси, вот. для того, чтобы они сюда хлынули. Вопросы диверсантов – это вопросы ФСБ. Можно подумать, как организовать вот этот вот отсев, да, угу. а они сами… Значит, вы говорили много раз о том, что ненависть, Юсин про это тоже говорит, по-моему, Алексей Сергеевич говорит, она там вот зашкаливает к нам. Вот в этой ситуации эти, сейчас о -о -о -очень эти люди очень, очень согласились хочется, бы поехать в Россию. Очень хочется сказать неприлично, но когда где-то что-то припекает, ну да. а угу. я бы вот посмотрел, скажем так, на цену этой ненависти. Потому что, в общем, в основе своей, это нас... Ще опять будете ругати. Це та наша абсолютно халопська припал зуб, виліжуть і поклоняться. Ні, ну ви це чуєте? Ці бридки путіністи впевнені, що українці за кордоном швидше будуть бити поклони Путіну ніж повернуться додому в Україну. І це заявляють ті, хто вбивають рідних і знайомих цих українців. Бо хтось з них втратив дім, бо його знищила російська ракета. Хтось виїхав з окупації, втративши все, що там залишилося, а хтось втратив рідну людину, яку вбила Росія. А ці цинічні потвори, ось так, от насміхаючись, єхидно і подивіться тільки, як бридко заявляють, що ці українці будуть бігти з країн ЄС на Росію. Які ж вони хворі, от глибоко невиліковно хворі, як і все російське суспільство. Хоча тут цікавий поворот. Є на болотах ті, хто стверджують, що насправді на Росії немає ніякого громадянського суспільства. І це, до речі, депутати. Так, на мене дуже справила враження заява депутата з Якутії, який бовкнув зайвого, і це не встигли приховати. Гражданське суспільство, от сьогодні, от ми общественної палати вибирали 20 чоловік. Един, члены Единой России сидят со списком в телефоне, подобрали кого надо, проголосовали. И какая общественность, вы говорите? <свят> Нет у нас общественности. Мы просто своими руками вот эти институты на самом деле давим, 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 и это не есть хорошо. Очень много таких у нас советов. Вот, например, будет у нас следующий вопрос уполномочен по правам ребенка, полномочия по правам жителей, граждан там. которые тоже сидят номинально, тоже сидят на бюджете. И таких же советов у нас очень много при муниципальном. Там свої совет тоже сидят люди. Когда я говорю, что у нас слишком зерзабюрократчене общество, вот я про это про имел в виду. Я же вам кажу, заява як мінімум на Росії тягне вже на цілий термін. Цікаво, а в Кремлі бачили? Чи це теж за сценарієм? Щоправда, яка нам різниця до них? Ті, хто голосували за Путіна, на інше суспільство не заслуговують, тож нехай пожирають плоди свого паразитування. Да, если в тылу, значит, пока мужики и парни воюют там на передовой, то в тылу разные, сказать, беспредельщики будут беспределить, то я считаю, что это, знаете, деятельность, которую можно приравнивать к деятельности диверсантов. К деятельности диверсантов. Вот диверсанты, они как раз, сказать, пытаются раскачать ситуацию внутри страны. Поэтому этому власти должны особое, особое сказать, внимание уделить. Але це що не все, бо Міхеїв не стримує себе у словесній діареї. Тому від цього пропагандиста можна почути й таке в Європі. розуміють, що американці, які подталкують Зеленського до таким дійствам, вони далеко. А что, если действительно, как бы, да, что-то подобное произойдет? Вот они пытаются нанести удары по Запорожской АЭС. Они пытались нанести удары по Курской А.С. Да. АЭС, да? Я уверен абсолютно, что это делалось с, с ведома американцев. А вот европейцы, которые, как бы, да, подыгрывают, им, понимают, что им-то никуда не уехать. И если ветер подует в их сторону, как бы, то все это, вот как и с Чернобылем, сдует туда к ним. Это первое. Второе, как бы, да, но это может спровоцировать нас на ответные удары по украинским атомным электростанциям, да? Я считаю, что кстати говоря, что выведение их из строя это тоже ну, вопросов, который может обсуждаться. Но тогда они, а эти станции, они еще ближе к границе Европы. То есть, вот европейцы, которые говорят, что вот мы там то да все. А Макрон говорит, надо переставать быть вассалом. Они понимают, что, например, скажем, если Украина попадет, скажем, по Курской АЭС, ну, мы можем нанести удары по значит, украинским АЭС, находящимся практически на границе с Европой. Не по самим АЭС, а по инфраструктуре, там, линии передачи. А дело в том, что даже удар по инфраструктуре может привести к взрыву на АЭС. Вот в чем дело, так сказать. Да, то есть там, там же такая штука, надо эта энергия должна куда-то уходить постоянно, да. Вот такие дела. Они понимают, что, так сказать, вот это все может в их сторону подуть, как бы, и неизвестно, что, что случится. В том числе, например, на ту же Польшу, очень воинственно настроенную, да, на ту же Литву, вот, или, скажем, там, на ту же Чехию, которая поставляет тоже это самое оружие в Украине. Ох и цикаво же у Снуються, зляться, а от зробити нічого не можуть, бо ніколи не визнають свою поразку. Тому давайте допоможемо її наблизити. Для цього нам потрібно невпинно підтримувати сили оборони і допомагати їм вибивати московську нечисть з нашої української землі. А от хто знову постукає на болотах з дна наступного разу? Обов'язково розкажу у новому випуску. З вами була я інна на бок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.